Ви приєдналися до Ер Те Ве Євро А Г Д, польської компанії, що працює на ринку продажу електронної та побутової техніки. Приймання товару від постачальників. Обов'язки осіб, які працюють у процесі прийому, включають вивантаження продукції з фургонів, перевірку кількості та терміну придатності отриманого товару та присвоєння ідентифікаційного номера. Розподіл поставок. В процесі організації доставки оператор навантажувача сканує ідентифікаційний номер, присвоєний процесом отримання, і доставляє товар до місця постачання або пункту збору, визначеного системою. Збір замовлення. В процесі комплектації магазинер несе відповідальність за відбір товару на конкретне замовлення. Він отримує інформацію на сканер, де знаходиться даний продукт і в якій кількості його слід побрати. Після завершення збірки даного замовлення магазинер відвозить палету до місця, зазначеного системою. Сортер. Деякі з раніше зібраних замовлень присвячені процесу Пі Бі Ел. Тут магазинер відкладає товар для конкретного магазину в Польщі. Коли всі замовлені продукти знаходяться на місці, палети контролюються, фолюються і транспортуються до завантажувального блоку. Інтернет-магазин. Магазинери, які працюють в інтернет-магазині, пакують замовлення клієнтів, розміщені на наших інтернетових сторінках. Співробітник сканує штрих-код товару, пакує, приклеює етикетку для доставки, а потім кладе пакет на тасьму. Інший працівник, що стоїть на кінці тасьми, бере пакет і відкладає його на провідлову палету. Кожна палета призначена до кур'єрської компанії, яка доставить посилку додому клієнту.
Узупевнення локалізацій комплектаційних. Оператори гора-низ узупевнюють локалізації, коли стан товару досягає мінімального або коли недолік повідомляє шеф обшару. Заладунок. Працівник заладунку перевіряє, чи товар та упаковка не пошкоджені. Скануючи товар, перевіряє його відповідність замовленню, а потім готує перевезення таким чином, щоб товари, які першими на маршруті доставки, завантажуються останніми на вантажівку. В кінці заладунку працівник захищає продукцію від можливих пошкоджень при транспортуванні. Удачі!